Усім привіт! З вами Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарніший бій на хорі 3 на карті Redshire у стандартному бої. У цьому бою наш хорі 3 буде грати. Як бачите, він зараз не у взводі, але знайде собі совзводного. До речі, він зараз біля нього стоїть на Леопарді 1, і в цьому бою вони настріляють рекордну кількість в взводній ігрі, рекорд урону. Це понад 17,5 тисяч на двоїх. Зразу скажу спойлер, один з них настріляє більше 10 тисяч. Так, і ми дивимося по бою. Ми приїхали на стандартну позицію лівої частини карти Redshire. До речі, тут шикарно залетіло, без ну, вже його було не видно, він вже був сховався, це майже був blind shot, на який ми пробили на 703. У хорі 3 дуже шикарна пушка з бронебійними снарядами, дорогими і стандартними. Так, другий снарядик ми бачимо не залетів. Так, ми проїхали, хотіли відкидати по танкам, які будуть проїжджати, але ніхто так і не поїхав. Наша команда, як ви бачите, вже на чолі з об'єктом 705А вже вирушає пряміком до бази супротивника. І ми ще толком нічого в бою не зробили. Як рахунок уже 0-4. Ми програємо дуже жорстко, аж на 9000 хп на команду. Так, і стоїмо тут разом з нашим майбутнім взводним. Світиться об'єкт 907 на горці. Шукаємо на нього прострілчик. Бачимо, команда супротивника на правій частині карти вже повністю домінує над нашими союзниками. Рахунок 2-5. Ми так і програємо дуже сильно по ХП. Стріляємо блайндшотом. Скоріше за все, ми не попадаємо. Дивиться наш хорі 3. Що робити далі? Так, певно, подивився, що не варто їхати туди, вертається назад за камінчик, бачить на міні-карті вже противники повністю прорвали праву частину карти і просто тупо їдуть в наглу атаку. Рахунок уже 2-7. Ми бачимо Мауса в прицілі, пробиваємо його в НЛД на 746.
Чекаємо на перезарядочку, щоб присунути йому ще одну таблеточку. Кидаємо blind shot. Не знати, чи пробиває він чи ні. Як ви знаєте, Маус дуже броньований танок. Так, а по об'єкті рикошет бронебійним снарядом — це дуже велика рідкість. Як бачите, він навіть насвічує. Так, бачимо хорі 3. І може присунемо йому одну таблеточку, пробиваємо його в НЛД на 640. Бачимо, знову засвітився Маус. Так, і йому ще присунути разочок. Так, він відсвічується. Ми вже заряжені, чекаємо на наступного клієнта. Знову засвічується об'єкт 705, він просто тупо стоїть у полі. Треба давати йому. Так, ми даємо йому з підпалом. У нього був вогнегасник, бо тому що урон пройшов тільки один раз. Так, може ще раз. І ще раз ми пробиваємо 811. Це дуже багато вилітає. У нього, якщо я не помиляюся, у хорі 3 разовий урон 650, 811 це максималка вилетіла у нашого хорі 3. Так, може доб'ємо об'єкта 277. Так, ще секунду і хуясь добиваємо об'єкта 277. Тягнемо, тягнемо всю команду, намагаємося вирівняти той рахунок. Рахунок уже 6-10. По ІСУ 7 на 775 пресовуємо. Так, і 7 уже лишився шотний для любого танка. Так, ми його не бачимо, що би зараз добити. Так, бачимо, він виїжджає. І хуясь, чоловік пішов у другий бій. Не буде уже мучитися шотним. На 143 ми його добиваємо. На нашому рахунку вже два фрага, два знищених танки. Бачимо, ЄБР знищує нашого гриля 15-го. Ми лишаємося у двох проти 6 танків. Так, ЄБР розбився. Нам допоміг ворожий ЄБР у цьому бою. Що не може не радувати, бо тому що ЄБР — це відкрита карта, де дуже багато густої ростительності всякої, і він міг нас світити команді противника. Так, а ми бачимо, виїхав Type 5. Ми його пробиваємо уже другий раз.
Так, ховається наш хорі 3. Бачимо, Леопард 1 нам допомагає. Ми вже настріляли 6189 урона. Світиться уже і гриль 15. Так, фугасик на 912. Був дуже шикарний вистріл. Наш хорі 3 не спішив. Вицілював добре його. Так, і Type 5 Heavy вже їде просто тупо на нас у наглу. Так, ми розмінюємося шотиками, але Type 5 пробиває на 570, а ми на 700 плюс. Так, і у кого швидше перезарядка. Так, ми просто тупо в маску Type 5 Heavy добираємо на 135, приїжджає хорі 3, такий самий таночок. Ми шотні. Врубочку з'їв. Так, до речі, хорі 3 з команди противника теж стріляє дорогими бронебійними снарядами. Треба його пробивати. Так, ми його добиваємо, проходить альфа на 720, це дуже шикарно. Ми вже тим часом набиваємо 9352 урона. Рахунок уже вирівняли 13-13. У команді дуже багато хорі 3. Ще один лишається фуловий майже. Так, і ми бачимо, по розстрілі його не видно. Сховався, певно, за камінь. Так, але у нас є Леопард 1. У нього шикарна маскировка і обзор. Зараз ми будемо чекати, може Леопард 1 союзний його підсвітить. Так, і ми... Так, Леопард 1 показуємо на карті. Так, ми пробиваємо на 596. Так, бачите? Вирівнює наша гра шикарніша. То 700, то 500 вилітає за вистріл. У нас лишилися тільки стандартні бронебійні снаряди, як бачите, 12 штук і 6 фугасів. Усі голдові бронебійні снаряди він вистріляв. Але досить непогана пробиваємість і стандартних бронебійних снарядів. І так, ми шотні стоїмо, чекаємо. Може Леопард 1 когось підсвітить. Наш Леопард 1 союзний їде до ворожої бази. Під'їжджає з другої сторони, намагається когось підсвітити. У команді противника лишається дві ПТ-САУ.
Хорі 3 підсвітився, ми мчимо якнайшвидше, щоб дати про ньому вистріл, поки він світиться. Так, і не... О, підставляється і хуясь, чоловік пішов у наступний бій. Так, як бачите, уже у нас перевалило за 10 тисяч урона. Лишається ще одна самоходочка ВЗ 113 GFT. Так, можемо ми пересунемо. Так, і полетіло вище, полетів вище снаряд. Наш союзний Леопард 1 починає його крутити, вертіти. Як бачите, він по ньому удачно стріляє. Не знаю, може він йому дасть по гусениці. Ні, він тікає, може ми присунемо ще вистріл і знову летить вище. Не везе нашому хорі 3. Не виходить допомогти. І на третій раз заходить. Так, а ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, і що тут у нас? А у нас тут мастер, брати по зброї, основний калібр і воїн. Разом, ну не разом, а хорі 3 сам настріляв 10 561 урона, 6 фрагів, 1549 чистого опиту. І він у кінці об'єднався до зводу з Леопардом 1. І Леопард 1 настріляв майже 7000 урону, 3 фраги, 1208 чистого опиту. Як бачите, вони перестріляли всю команду противника. Так, і наш хорі 3 стріляв майже весь бій голдовими бронебійними снарядами. І, ну, можна сказати, що пішов в ноль. Так, і кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. До зустрічі!